Всім хай, і це блог. Ой, влог на Христин. Сьогодні буде цікаво. Цікаво, як ніколи. Ладно, мені завжди цікаво дивитися, ну ладно. <laughs> Це буде найкращий влог, що ви бачили в своєму житті. Я вам кажу. Зараз на годиннику 8 ранку. Я збираюсь. Треба собі приготувати сніданок. А на сніданок в мене буде отакий шикарний сирник. Це зверху так забираю. Ой. Я нічого не трогала. Ну, коротше, а це от зверху таке забирається, і далі це вріжеться, обріжеться. Ну, і можна їсти. Тому робимо мені сніданочок. Йдемо снідати. Я плаття вдіваю.
Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску.
Плач, повернеться вона до тебе. Він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба. Йому без неї ніяк, бо без неї ніяк.
Світ лунає, а в тобі тиша. З тобою розірву всі грані, а може інше, ми всі святі у цьому храмі. Давай облишим, ми дві частинки баблгамі зі смаком вишні.
Люди, і не втекти мені нікуди. Я бачу очі твої всюди, десь там близько.
Коли обоє рубає, ти моя, щоб не було. Ось чому я з тобою. Ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Я танцюю під віскі, не під пісні. Свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема. Тиша знає, хто ти, лише не я.
Ти знов сидиш на тому ж місці.
Тебе несуть пусті слова.
Пробач, я зовсім не я була, лиш ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про нас.
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Чи вірити тобі, чи ні?
У мене такі очі скляні.
На цім світі бий соколи, на цім світі не радуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Метелики,
а я кохаю
до істерики, і ми з тобою немов метелики, які з'єдналися і меж немає.
Метелики, вони чекали те, що я і ти, коли знайдемось в небі, як вони,
і з ними політаєм.
Там собака.
Не знімай.
А, зараз її зазніму. Нехай я зазніму. Зараз так втіхаря.
Крути трошки звук. Крути трошки.
Або спинила. Якусь беху. Все, пусте. Дивіться, куди почала улибатись, він підійшов, теж почав улибатись.
Танцюють усі у селі. Весілля, весілля, весілля.
В ім'я Отця і Сина.
Вийшла на вулицю, щоб записати відео. Зараз у церкві. Там так холодно. А я в платі. Я змерзла. Я вийшла пройтись і заодно записати відео. Зараз хрестини хрестять дітей. Дуже так випало. Це одне з місць, яке мені реально подобається, в якому я жила. Я мокну капець. Вже голова мокра. Але так, погода.